Усім привіт! Та сьогодні ми з вами продовжуємо грати у гру Samorost три. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож давайте розпочинати, та ми опинилися на третій чи то четвертій планеті. Ну, якщо попереднє вважати місяць, то... Ну добре, давайте... Просто ми опинились на такій оранжевій червоній планеті, де є якийсь метеорит. Певно, що так. І зараз будемо дивитись, що воно таке. Сподіваюсь, це не буде так складно, як попередня планета, оскільки я там нічого не могла зрозуміти, що, <laughs> що треба було робити. Тому зараз ми побачимо, чи, чи тут у нас буде все добре. Дуже сподіваюсь на це. Ух, що це? Знову якась історія, чи як? Так, так, ти хочеш, щоб я щось... О, ні. Метеорит. Прилетіли оці погані чуваки, взяли. І... Що вони зробили? Вони напали на цю планету, поз'їдали всіх жителів. О, ні! Як прикро. І... О, ні. І вони вирішили так знищити цю планету, чи як? Ну, чи метеорит цей? О, ні. А, і він впав. Ось як це було. Насправді виглядає як щось смачне, як якесь печиво, не знаю. <laughs> Або я просто голодна. О, ні, це кепсько, бро. Але я тебе почула. Чи можу я оце кудись посадити? Так, якийсь міні-бро. Ну, пішли. Так. Якісь інопланетні створіння. Оу, якісь тотеми. Справді. Ту-ту-ту. Оу, один. Окей. Ту-ру-ду-ду-ду-ду. І... Оу, перший. Перший тотем, дві рисочки. Окей. Потім наступний тотем. Чи тотем? Напевно, тотем. Так.
<laughs> Це виглядає круто. Так. Такий умовний хрест. Добре, я, я спробую це запам'ятати. І третій символ, найнижчий. Який буде? Так. Коло. Бублик. Навіть так можна назвати. Ну добре, тут було дві рисочки, тут ось так, ось так, ось так, і тут коло. Ну все, нормально. Сподіваюся, я це запам'ятаю. Дуже на це сподіваюсь. Так. Так. А, ось можна послухати, окей. І... Тун-турун-тун. Оу! Ага, з'єднати все. Це, це не важко. Ну, наче, наче не важко. Чому? А, все, все норм. Уї! І все розпалось? О, ні. Оце вже якісь кепські справи. Чи все правильно? Так, ну, наче... Так. О, ні. Так, я так би б зробила, але... Але це так не спрацює. І все вибухнуло. Оце цікавенько. Бо тут мені важко уявити, як його правильно з'єднати все. Коли у нас така е, непарна кількість. Так, і я не знаю, давайте... Опа! Оце то пу-пу-пу.
Оце то пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Я тепер, напевно, маю ідеї. Так. Пум. Давайте це ще трохи. Так, так, давай з'єднуйся і... Ну, тепер все по типу має вийти. Напевно ж. Ну так. Баум-баум. І бараум. А-а-а. І що це таке? Йо-йо-йо-йо. Досягнення! Спутник. Супутник. О, друга книга? Опа! Так. І вони навчились носом, добре, грати просто не носом, грати якісь погані мелодії. І взагалі вони всі стали дуже злі, бо хтось не вмів грати нормально. І цей злий чувак вирішив піти і змайструвати свою злу дракономашину, яка буде руйнувати цей світ. І він вилетів, і всі вони такі: о ні, челік, що ти робиш? Це ж... ми ж маємо добро робити. А тут бац, він прилетів, позабирав їхні оці трубки. І все, він все забрав, з'їв, і оце впало з їхнього світу, і явно впало до нашого саморосту, і він почав грати в злі мелодії, дуже злі мелодії. І всі вони тікали, ховались від нього, а він робив лише хаос, і на цьому у нас все обривається. О, ні. Ну, першу книгу давайте я отак пролистаю, щоб ви, хто не бачив. Окей. Це дивно? Певно, що так. Так, добре, ну, це ми то зробили, це дуже файно. Добре, вибачте, просто, просто samorost дуже цікавий. Так, а куди мені тепер йти? Я б хотіла по це сюди кинути, але це явно так не працює. Ні, не працює, каже цей малий. Як його звуть? Це samorost. А, можна сюди спуститись? Хм. Цікавенько, цікавенько.
Е, круто! Я оббігла планету. О, можна спуститись, напевно. Чи ні? Я думала... А, тут можна щось послухати? Давай. Ем, круто, але...
Ne.
Ні, це сюди не підійде. Чому? Мені хочеться кудись його...
Ne. Hmm.
В якусь з цих лунок закинути. А! Так. Раз у нас тут нема варіанту, куди йти, то у нас є лише варіант один – повернутися назад. Так, це у нас біум-біум-біум. Я пам'ятаю, які тут знаки, чесне слово. Як його хочеться опустити. Давай, ні, тільки отак. Юху, давай послухаємо. Е, це щось дивне. Це я вам точно кажу. І ми можемо зайти всередину цього вулкану. Напевно, це так можна назвати, так? Уї! Е, привіт, чувак. Ей, ні-ні-ні, повернись. Вау. Вау. Ну, це, напевно, щось символізує оцих же ж чувачків, так?
А.
Оу, а, знаки! Все, я... Напевно, я щось розумію. Так, ну в цього посередині чувака був такий знак. В того, що з краю був круг, а в цього був, ну, дві рисочки. Ну, отак, умовно. Чи навпаки? Ну, давай навпаки, ось це буде найдовше. Це буде дві рисочки. Ну, посередині все одно не змінюється. Ні? А як ти хочеш, щоб я це зробила? Привіт. Привіт. Як тебе звуть? Так.
Окей. Але не окей. Я думала, тут все логічно по цим знакам. Так, ну і отак якось тоді давай. Просто як мені зрозуміти, що все правильно? Ну, воно має щось відбутись тоді. Це логічно. Я знаю. Так. Так, тепер якась мелодія є. Можливо, нічого не чіпати і щось зміниться. Можливо, ти мені якось допоможеш. Оу! Багатоніжка, вау! Напевно ж, це мені дуже сильно допоможе. Сподіваюся. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Якби мені ось це допомогло, чудо.
Ne.
Так, як робить samorost. Ах! Ні, ну враховуючи, що нічого не змінюється, давайте якось його попересува... Оу! Ха! Охо-хо, пу-пу-пу, пу-пу-пу. А що робити? Чи я не те все одно роблю?
Yo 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 yo.
Ні, це має працювати, ну раз щось закрутилось.
Юху.
Юху! Щось змінилось? Давай вийдемо назовні. Давай подивимось, чи щось змінилось. Єй! А можливо, абсолютно нічого не змінилось. Е, я не бачу, щоб щось змінилось. Ні, я йду всередину. Уї. Багатоніжка, допоможи мені, будь ласка, я a little bit dumb. <laughs> Так, ну знаєте, ем, <laughs> пу-пу-пу. Я не знаю, я не вигадала, що казати, ну, пішли, тому що я реально тут клацаю, тут абсолютно, абсолютно нічого не змінюється. Можливо, та нитка, стоп! До мене доперло, я знаю. Там ота нитка є, о! Так, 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 так. Потрібно було трішки подумати. Вау, треба трішки подумати. Це так складно. <laughs> Так, давай злазь. Але знаєте, в мене є питання. Що це в біса таке? Буквально. Е...
Я можу це нарешті кинути кудись? О, та невже? Щ- Вони співають? Так, а ну давай. Ну. Ну, чому? Я вважаю, прекрасна пісня. Джеб-джеб-джеб, джуб-джуб-джуб, джеб-джеб-джеб, джуб-джуб-джуб. О! У нас, як завжди, хвилинка танців! Джеб-джеб-джеб, джуб-джуб-джуб, джеб-джеб-джеб, джуб-джуб-джуб. <laughs> Так, ну, я обожнюю танці samorost, ви, samorost, ви про це знаєте прекрасно. Оу, стоп, тут щось змінилось? Я думала, мені просто тут е, вла- варто влаштувати концерт, а тут вони щось приготували. Ого! Це якесь... Єй! Напевно. Ми зробили якийсь ритуал, єй! Йоу! Йоу, бро, а ти будеш щось з цим робити? Оу, будеш? Я навіть ним не керую, він сам іде. Я не уявляю, це просто уявіть, це локація, яка використалась, ну, за хвилину-дві гри. А скільки вона робилась, явно ця локація. Ого! Що? Але явно скільки робилась ця локація, я взагалі навіть не знаю, що сказати. Добре, і я... Я не знаю, ну, певно, нам варто йти, тому що ось тут лава. Як круто. Чуваки, я вас обожнюю, чесно, ви прикольні. Тут ще ось, бачите, ще є якісь є сутності. Оу. Ого. Ось, подивіться, це ого. <laughs> Це супер ого. Давай.
Окейсько, і я тепер знаю навіть, що ми будемо робити. Знаєте, ну, якщо ми реально зараз полетимо, я хочу сказати, вау, мені сподобалась ця планета, бо вона не була занадто важка. <laughs> Так, це, це правда. Давай і полетіли. Фух. Яка крута музика. Чесно, обожнюю. Пум-пум-пум, парам-пам-пам. Вау! Я не знаю, ця гра крута. А, так, як мені полетіти? О, ні, тут екран цей. Оу! І ось я на цьому метеориті. І що ж мені тут робити?
Угу.
Угу. Так. Давайте походимо, послухаємо. Ідеально. Це неперевершена мелодія саморосте. Оу! Вау! Дякую! Будь ласка, чуваче, будь, будь ласочка, бро! Я дуже рада, що тебе все влаштовує. Ну все, ми можемо, як я розумію, знову летіти. Послухали подяку за те, що ми врятували цього чувачка. І, чи не летимо? А, летимо, летимо, летимо. Отак. Ні, це, це круто. Це круто. Що це? Вау, ми, ми все вище і вище. Так, і... І... А знаєте, я хотіла... Я бачила, там ще є якась така... Ось. Оце. Я хочу сюди. Як, а як опуститись? Чи ніяк? А, місяць? Стоп, в якомусь сенсі... Ого, <laughs> стоп! Я хочу подивитись. З вашого дозволу, я дуже хочу на це подивитись. Тут іде якийсь снігопил.
Угу.
Як би це б не прозвучало. О, я бачу тут робота.
Хм. Не-не.
Ні, кажеш, я взагалі не можу тут перебувати. О, це лячно. Чесно. І, напевно, мені кажуть, що повертайся, бро. Я хочу побувати на тій блакитній планеті, ну вона ж чомусь є, ну чи що то метеорит якийсь ще. А.
Ну, а, стоп, це він спускається. Просто серйозно, я не розумію, що я тут маю робити, тому... Тому поки що так. Ну тут робот, це цей... Machinarium, чи як вона називалась та гра? Ну от, ну там не такі були роботи, не такі надпотужні. Ну все одно, це, ці, це цієї компанії гра. А чи вона вийшла... Стоп, якого року вийшла третя частина Саморосту? Я щось не пам'ятаю, чесно. Е, пу-пу-пу. І як... Я хочу сюди. Будь ласочка. Так. А, ну в мене є здогадка, як я можу опинитись на синій планеті. Напевно, мені потрібно ось-ось так. І зараз, зараз спробуємо, <laughs> чекайте. А, це... О, вау. О, це, це вже щось якийсь е, умовно реальний світ. Або щось ближче до того, де живе сам samorost. Тому що там теж все дуже зелене таке. Таке, ого! <laughs> Але я хочу там побувати! Ну, що я можу зробити? Ну, ось так, напевно. Так. Я все одно опинюсь. Ну, все, значить, це така моя доля. І мій шлях широкий. Тож, на цьому моменті ми будемо завершувати. Не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та скоро зустрінемось. Тож, до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па!